І в цьому відео я покажу, як проїжджати пісок на BMW. Привіт-привіт! І в цьому відео я розкажу і покажу, як проїжджати пісок. Але перед цим я вас познайомлю зі своїм товаришем Вадимом. А ось і він. У нього майже BMW, і він дуже полюбляє пісок. Але щоб такого не було, є декілька елементарних моментів. Саме перше і саме елементарне – це спустити колеса. Друге – їхати плавно, в натяжечку. До цього є приказка: тихіше їдеш, далі будеш. Це також відноситься до піску. Третє. Уникай зупинок. Не заривайся. Якщо відчуваєш, що починаєш зариватися, зупинись і спробуй здати назад. Кстати, цікавий факт. Ви знали, що Сахара – це найбільший піщаний масив у світі? Він має площу 9,2 мільйона квадратних кілометрів. Щоб ви розуміли для прикладу, Сполучені Штати Америки мають площу 9,8 мільйона квадратних кілометрів. Китай 9,6 мільйона квадратних кілометрів. А весь європейський континент має площу 10,2 мільйона квадратних кілометрів. Навіть там є спеціальні дороги і правила дорожнього руху. Так, ми спустили колеса по 0,8 усі в круг. Зараз плавно трогаємося, плавненько під натяжечку їдемо по пісочку. І саме головне, зупиняємося, коли під колесами буде тверда поверхня, якийсь ґрунт. Поїхали. Я розстроєний.
Just one week ago, we, you,
Ми спустили усі колеса по 0,8. Зараз їдемо в натяжечку. Не стаємо, поки не буде під колесами твердий ґрунт. Я покажу зараз, як вона їде.
the city, and all the communities around it were shaken by a truly powerful force.
Щоб ви розуміли, це дикий пляж, тут рихлий пісок, і коли колеса спущені. Але в мене повний привід, але для нього це взагалі не проблема. Я бачив, як на цьому пляжі заривались тауреги, джипи, тігуани, також повноприводні. Підходили, дядькам розповідали, що колеса спустять по 0,8, всі виїжджали. Тобто учіться на чужих помилках, ніколи не заривайтесь, їдьте прямо плавно, спускайте свої колеса по 0,8 і будь-який пісок вам буде без різниці. Щастя, здоров'я, удачі. Пока-пока.
Still not entirely sure of the extent of this.
Привіт-привіт. Пока-пока. Не работає карман. Але у мене ще є друг Вадим. Блядь, іде ти на. Розкажу, а потім покажу. Дебіл, блядь. Безграмотно, блядь. Сьогодні я вам покажу. Розкажу, блядь. Я ніхуя не сказав. Саме перше і саме Фу, блядь. До цього є приказка. Тихіше їдеш, далі проїдеш. Чи далі будеш. <laughs> Ха-ха, блядь. Тепер ви побачили, як це працює. Це до удачі. Це до удачі.